Уряд тримав її у таємниці, але в останній день роботи парламенту дві тисячі десятого року відкрив широкому загалові. Проект пенсійної реформи від віце-прем'єра Сергія Тігіпка роздрукували і роздали депутатам. Ті, хто збирається стати пенсіонерами, позаздрять тим, хто уже ними став. Для багатьох пенсійна реформа перетвориться на жорстоку дійність, дійсність працювати, працювати і в праці сконати. Збільшується вік, збільшується стаж, зменшуються видатки. Юлія Банкова розповість більше.
Ви зобов'язані дбати про своє здоров'я, щоб довше жити і довше працювати, оскільки саме на вас покладена місія погасити мільярдні борги держави перед пенсійним фондом. Не знаєте як? Ось посібник. Його в останній день роботи Верховної Ради у цьому році презентував Сергій Тігіпко. Маєте новорічні свята? Ознайомтеся та запам'ятайте, оскільки вже з першого лютого проект пенсійної реформи стане затвердженими правилами. Кардинальних змін пенсійна система країни так і не зазнає. Українці й далі користуватимуться так званим солідарним фондом. Ті, хто працює, платять пенсіонерам. Загалом зміни дозволять зекономити менше двох мільярдів гривень. Це навіть не десята частина існуючої у пенсійному фонді дірки.
Сама пенсійна реформа налаштована, націлена в першу чергу на середньо- і довгострокову перспективу. І її основна мета – це підняти пенсії людям на, і зробити е, цю пенсію достойною на середньостроковій перспективі.
З-поміж основного, що поміняють, таке – збільшення пенсійного віку. Чоловікам лише держслужбовцям і тим, хто до них прирівнюється. Це народні депутати, прокурори, судді, міліціонери, науковці, журналісти, судмедексперти. Усі ці люди з дві тисячі тринадцятого року ітимуть на пенсію в шістдесят два роки. І не пізніше. Чітке обмеження. Жінок поступово підтягнуть до пенсійного віку чоловіків – шістдесяти років. Термін виходу на пенсію збільшуватимуть на шість місяців щороку упродовж десятиліття. Комуністи категоричні – голосувати за такі зміни не збираються.
Тігіпко не понимает одно. Во-первых, мы унижаем своих матерей и бабушек и заставляем их работать в той стране, в которой просто физиологически не предусмотрена такая продолжительность жизни. А второе, он отбирает такое же количество рабочих мест у молодежи и лишает их сегодня нормального первого рабочего места.
Наступна зміна – обмеження максимальних пенсій. Пенсіонер зможе отримувати не більше дванадцяти мінімумів.
Це достатньо все рівно висока сума. Як на мене, то можна було б і більш жорстке обмеження поставити, враховуючи, що середній розмір пенсії трохи більше тисячі гривень, можна було б, наприклад, п'ять тисяч обмеження, цей верхню стелю таку поставити.
Та стосуватиметься це лише майбутніх пенсіонерів. Усі, хто сьогодні має по шістнадцять-двадцять тисяч і більше, надалі їх матиме. Збільшення стажу. Мінімальний пенсійний стаж з п'яти до п'ятнадцяти років. Якщо стільки немає, звертайтеся за соціальною допомогою. Це прожитковий мінімум – близько семисот гривень. Трудовий стаж чоловікам до тридцяти п'яти років, жінкам до тридцяти. І тут є ризик позбавлення надбавок до пенсій тих, хто сьогодні думає, що напрацював понад норму, бо норма збільшиться на десять років.
Сейчас по этому закону, который действует, Сверх двадцати лет, которые отработала женщина, например, если она отработала тридцать, ей начисляется один процент от э, той пенсии, которую начислят за каждый сверхотработанный год. Теперь ей не назначат, не начислят. То есть ей просто не увеличат, э, не будет надбавки к пенсии за сверхотработанные э, года.
Поступово підвищать і термін виходу на пенсію за вислугою років для військових з двадцяти до двадцяти п'яти упродовж п'яти років. Працюючі пенсіонери вас майже не зачеплять, пообіцяв міністр соцполітики. Відчують зміни держслужбовці та ті, кого до них прирівнюють. Їм одночасно із зарплатою платитимуть пенсію, але не спеціальну – вісімдесят відсотків від заробітку, а звичайну – це приблизно половина зарплати. Експерти до цієї норми поставились неоднозначно, мовляв, навіть у Радянському Союзі були жорсткіші обмеження. Вчителі, працівники культури, медики. Якщо ви матимете повний пенсійний стаж, то при виході на пенсію одноразово отримуєте ще десять нарахованих пенсій. Та система нарахування пенсій теж зазнає змін.
Теперь хитро. Теперь будут брать среднемесячную заработную плату за три года. Сложат, поделят и выведут среднемесячную. Она явно будет меньше. Ну, также ведь у нас же среднестатистическая заработная плата, она растет.
Це щоб максимально зрівняти пенсії, запевняє міністр. Для держслужбовців, наприклад, цей термін буде ще більшим. Не два роки, а п'ять, щоб не обманювали державу.
За ці два роки е, ну, е, люди пробують, щоб їм е, ну, давали максимальні якісь нарахування, максимальні е, заробітки. І воно трохи не об'єктивно. Для того, щоб вийти на більш об'єктивну е, оцінку, ми хотіли би, щоб це було не два роки, а п'ять.
Серед того, що могло б називатися реформою, нововведення для людей, яким ще немає тридцяти п'яти років. Вони почнуть відраховувати гроші ще й до накопичувальних фондів. Та це зовсім інша система. Її не прописали як слід. Невідомо, хто і як розпоряджатиметься цими грішми. Тому ці зміни аж ніяк не реформа, переконані в опозиції. Це обрізання соціальних виплат замість обіцяного Януковичем підвищення пенсій.
Мені дуже хотілося би, щоб уряд відверто сказав: по-перше, все, що було на президентських виборах, все збрехали. По-друге, ми не знаємо, що робити. По-третє, вся наша пенсійна реформа – не що інше, як просто відтягування банкрутства Пенсійного фонду.
Попри це, розгляд пенсійної реформи йде за планом. Влада налаштована вже найближчим часом збільшити армію працюючих, відповідно, скоротити витрати на пенсіонерів. Голосів у Верховній Раді для підтримки пенсійних змін вистачить навіть без комуністів, які у свою чергу пообіцяли ініціювати відставку Тігіпка, міністра-мільярдера, який керує соціальною політикою в країні. Юлія Банкова, Антон Деркач, Олексій Собчук, ТВі.